I'm in the park чи at the park? Як правильно буде англійською? Пояснюю по-простому. Якщо в нас є кордони, наприклад, парк, він має свій початок і певні кордони. Приміщення, ми заходимо, і там є певні обмеження, кордони. І ви заходите всередину, тобто ви в парку, ви зайшли всередину парку, це є in the park. Всередині. Приміром, we are having a picnic in the park. У нас пікнік в парку, всередині ми зайшли. Тобто ви акцентуєте увагу, що це є всередині. At the park – це теж означає в парку, але воно не передбачає собою, що ви зайшли в ці кордони. Тобто ви можете бути і на вході в парк, ви можете бути десь біля парку, по суті. Це не обов'язково, що ви всередині цього простору. Наприклад, I'll meet you at the park. Я зустріну тебе в парку. Але це не означає, що я буду суто всередині. Тому, коли американці і англійці вживають ці тонкощі, вони під собою мають певне підґрунтя. Або ж ще один цікавий факт. I am in the hospital чи at the hospital. Коли ви кажете in the hospital, це передбачає собою, що він лежить в лікарні. Він всередині. Або я кажу вам, я є в лікарні, я лежу на лікуванні. Приміром, my dad is in the hospital right now. Мій батько зараз в лікарні, він проходить лікування. Однак, якщо я кажу, що at the hospital, це означає, що я перебуваю десь в лікарні, можливо, навіть при вході, можливо, навіть десь біля лікарні. Приміром, I'm at the hospital visiting my grandma. Тобто я в лікарні зараз відвідую, провідую свою бабусю. Я перебуваю десь в лікарні, але я не лежу в лікарні. Тому цю різницю намагайтеся помічати. І це стосується усіх абсолютно ситуацій. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки. Далі буде.